Можуть бути спілкування і з вашими сусідами, друзями, знайомими. І вам хочеться сказати, що і якщо вам тут везе в сфері діяльності, то в особистому житті все, що пов'язано з вашим оточенням, з вашими близькими, в вашому будинку, тут виникають труднощі, знаєте, такі маленькі неприємності і перешкоди. І якби ці неприємності, вони е, заважають вам всеціло радіти результатам вашої сфери діяльності, відносно ваших справ, задач, які ви вирішуєте, процесів, які ви ведете, вони ні в якому разі не будуть впливати на результати. І ця вся турбулентність, яка виникла навколо вас, в вашому близькому оточенні, потихеньку буде спадати, спадати. І порада від чашечки сьогодні – намагайтеся відходити від конфліктних ситуацій.